Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні в даному відео хочу дати відповідь на питання, яке стосується оцифрування ваших трудових книжок. Тому що під відео, де я розповідаю, кому це потрібно зробити, а кому не потрібно оцифровувати свої трудові книжки, у вас найбільше виникає багато питань. Ви хвилюєтесь за свій стаж, що абсолютно цілковито є нормальним, чи не втратите ви його, і кому ж потрібно оцифрувати свою трудову книжку, а кому ні, яка є різниця між працюючими та непрацюючими пенсіонерами. Хочу нагадати, що всі пояснення вони базуються на нормах чинного законодавства нашої держави та додаткові роз'яснення нам надає ще Пенсійний фонд України. Дивіться, я хочу нагадати, і всі про це вже впевнена знають, що всім до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року потрібно оцифрувати свої трудові книжки. І тут починається паніка, тому що ви не розумієте, чи потрібно вам це робити, чи ні. Дивіться, зараз буде більш пояснення стосуватися пенсіонерів. Якщо ви не працюючий пенсіонер, тобто ви вийшли на пенсію в дві тисячі дев'ятнадцятому, шістнадцятому, в дві тисячі п'ятому, шостому, восьмому роках, ви знаходитесь на пенсії, після цього не працювали, не працевлаштовувалися, то ви пам'ятаєте, що всі документи ви залишили в органах Пенсійного фонду України вашій пенсійній справі. І вам оцифровувати вашу трудову книжку додатково не потрібно. Чому? Тому що вся інформація, яка стосується про вашу трудову діяльність, вже перебуває і е, цю інформацію бачить Пенсійний фонд України, тому що вам призначали пенсію, відповідно обчислювали розмір пенсійної виплати, рахували вам стаж, тому що це є підставою так, досягнення певного віку, мати необхідний стаж, обчислення пенсії. Всю цю інформацію про ваші періоди трудової діяльності Пенсійний фонд взяв, ця інформація є в пенсійному фонді, тому якщо ви маєте статус пенсіонера, ви отримуєте пенсію, не працюєте, то вам оцифровувати трудову книжку не потрібно. Друге питання, яке найбільше всіх цікавить, що ж буде, якщо я не оцифрую свою трудову книжку, чи втрачу я свій стаж, тому що багато з вас теж хвилюється. Ви заходите на веб-портал Пенсійного фонду України, бачите там з першого січня дві тисячі четвертого року стаж і не розумієте, де ваш стаж подівся до цього періоду. Дивіться, по-перше, заспокоюю, відсутність оцифрованої копії трудової книжки не призведе до втрати стажу. По-перше, після дві тисячі четвертого року Пенсійний фонд України, за даними персоніфікованого обліку, бачить інформацію про ваш стаж. У разі відсутності в системі персоніфікованого обліку даних про ваш стаж, то в такому випадку я раджу обов'язково, і це буде і простіше, і легше для вас, оцифрувати свою трудову книжку до, ну, звичайно, її потрібно оцифровувати повністю, обов'язково до першого січня дві тисячі четвертого року, тому що, пам'ятаєте, в нас є поняття трудового стажу і страхового. З першого січня дві тисячі четвертого року Пенсійний фонд бачить вже ваш стаж, тому що він у нас зараховується за наступним принципом. Якщо за вас сплачують страхові внески в пенсійний фонд, цей період вам зараховується до стажу. А до першого січня дві тисячі четвертого року єдиним документом, який підтверджує ваш стаж, є трудова книжка. Тому, звичайно, я рекомендую обов'язково її оцифрувати для того, щоб вся ця інформація відображалася як мінімум на веб-порталі Пенсійного фонду України. І е, навіть при втраті, не дай Бог, чи пошкодженні вашої трудової книжки, ця інформація вже буде на веб-порталі Пенсійного фонду України, що упростить процес виходу вашого на пенсію. Далі, якщо трудова книжка втрачена вже, тоді ви берете довідки з архівних установ, їх так само оцифровуєте і додаєте до вашого, на, на вашому особистому кабінеті. Наступне третє питання. Ви запитуєте, чи потрібно диплом, військовий квиток. Обов'язково довідки, дипломи, військові квитки. Якщо ви народили дитинку і перебували, здійснювали догляд, так, до трьохрічного віку, свідоцтво про народження дітей. Всі ці документи ви так само оцифровуєте, як і вашу трудову книжку, і обов'язково її подаєте Або ви можете підійти в органах Пенсійного фонду України, щоб вам надали допомогу, якщо ви, наприклад, не працюєте і ваша трудова книжка у вас на руках, і ви не можете ніяким чином її самостійно розібратись, як це зробити. Нагадую, що якщо до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року ви цього не зробите, а зробите дванадцятого червня, це ніяк не повпливає, наприклад, на призначені вам пенсійної виплати. Але, знову ж таки, в тих реаліях і в тих умовах, які ми проживаємо, по-перше, така норма діє, що її всі трудові книжки потрібно оцифрувати до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Ми маємо, як громадяни, з вами виконати цю умову, вимогу, які містяться в нормах чинного законодавства України. І плюс до того, що ми з вами проживаємо в таких реаліях, що ми можемо переїжджати, трудову книжку дійсно можемо загубити, її можуть просто на підприємстві, установі чи організації пошкодити, тому краще, звичайно, оцифрувати, тому що це вбереже вас від втрати стажу. Ця інформація буде в електронному кабінеті вашому, і вам не потрібно буде шукати додаткові, наприклад, документи. Але якщо трудова вже втрачена, тоді в такому випадку збирайте довідки про ваші періоди трудової діяльності до першого січня дві тисячі четвертого року. Акцентую увагу ще раз, працюючим, непрацюючим пенсіонерам, які не працюють, нічого цифрувати не потрібно. Для тих пенсіонерів, які після призначення пенсії продовжують працювати, пам'ятайте, що такі пенсіонери мають право на перерахунок своїх пенсій кожні два роки, тому що у вас збільшується стаж та, відповідно, заробітна плата. То в такому випадку, якщо ви продовжуєте працювати, уже маєте електронну трудову книжку, то до оцифрування останніх періодів, ну, тих періодів, де ви працюєте, так, буде проведено, коли буде відбуватися звернення за перерахунком пенсії. Тому для тих пенсіонерів, які не працюють, оцифровувати трудові книжки не потрібно. Для тих, які продовжують наразі працювати, мають електронну трудову книжку, до оцифрування ваших періодів трудової діяльності після призначення пенсійної виплати буде проведено під час, коли ви будете звертатися за перерахунком вам пенсійної виплати. В наступному е, відео ще трішки розповім про особливості проведення перерахунку пенсій в дві тисячі двадцять шостому році для працюючих пенсіонерів. Тому у вас ще є час до десятого червня дві тисячі двадцять шостого року оцифрувати трудову книжку. Не соромтеся, якщо ви не можете це зробити самостійно, ви можете звернутися в органи Пенсійного фонду України. Якщо ви працюєте, в такому випадку обов'язок на оцифрування вашої трудової книжки, він покладений на вашого роботодавця. Роботодавець може в особі начальника відділу кадрів, головного бухгалтера або іншої уповноваженої людини провести оцифрування трудової книжки. Ви можете зайти на веб-портал Пенсійного фонду, якщо ви зареєстровані, і перевірити, чи ваша трудова книжка оцифрована чи ні. Якщо вам не зрозумілі якісь моменти, ви можете також звернутися в контакт-центр Пенсійного фонду України та дізнатися інформацію конкретно щодо вашої пенсійної справи.